Господь пастир мій, я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імені свого. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішать. Ти приготував стіл у присутності ворогів моїх. Мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна, аж переливається. Так доброта і милосердя будуть супроводити мене усі дні життя мого, і перебуватиму я в домі Господньому багато днів. Амінь.